Страх має чіткі тілесні координати: груди, діафрагма, живіт, горло. Саме ці зони першими реагують на загрозу. Коли ми боїмось, активується симпатична нервова система. Дихання стає поверхневим і частішим. Серце прискорюється, м'язи живота і грудей стискаються. Тіло готується захищати найбільш вразливі органи. Хронічна тривога створює постійне напруження в цих зонах. Людина може роками жити з відчуттям каменю на грудях або стиснутого живота, і навіть не усвідомлюючи про це. Є цікава гіпотеза. Горло стискається при страху, бо давні предки інстинктивно приглушували подих, щоб не привертати увагу хижака. Зараз це може проявлятися комом в горлі під час стресу. Розпізнавання цих соматичних маркерів – перший крок до роботи з тривогою через тіло, а не тільки через розум.